Добрий день, шановні батьки і малюки! Ми з вами знову на занятті «Музична абетка». Привітаємось музично! Добрий день, малята! Це ви повинні проспівати. Тепер з дівчатками. Перше я співаю, дівчатка відповідають. Добрий день, дівчата! Дякую, дівчатка. Тепер з хлопчиками. Добрий день, хлоп'ята! Добрий день. Дякую, хлопці. Сьогодні ми з вами пригадаємо поспівки, які ми вже вивчили. Перша поспівка ваша улюблена «Тік-так». Приготуйтесь, будь ласка. Тік-так, тік-так, наш годинник б'є ось так. А тепер, будь ласка, ви разом зі мною співаєте, пригадуємо. Будь ласка. Тік-так, тік-так, наш годинник б'є ось так. І ще разок пригадаємо. Тік-так, тік-так, наш годинник б'є ось так. Дякую, молодці. Наступна поспівка, яку ми пригадаємо, це чобіток. Гляньте, будь ласка, пригадайте наш чобіток. Ми з вами на руку одягаємо старий чобіток, вставляємо багато маленьких цвяшочків і тримаємо молоточок. Будь ласка, разом зі мною пригадуємо і співаємо. Тук-тук, чобіток, подай, баба, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Дякую, молодці. Ще разок проспіваємо. Тук-тук, чобіток, подай, баба, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка.
Дякую, молодці. А сьогодні ми з вами вивчимо нову поспівку. Поспівка наша буде про кошенятко. Погляньте, будь ласка, які в мене тут кошенятки. Чудові, і сіренькі, і біленькі, і риженькі навіть. Слова нової поспівки такі. Котик, вуркотик, почешу животик. Котик лапку простягнув і швидесенько заснув. Будь ласка, співаємо разом зі мною. Котик, вуркотик, почешу животик, котик лапку простягнув і швидесенько заснув. Запам'ятали? Давайте ще разок проспіваємо разом котик, вуркотик. Будь ласка. Котик, вуркотик, почешу животик, котик лапку простягнув і швидесенько заснув. Дякую, молодці. А зараз ми з вами вивчимо нову музично-ритмічну вправу. Розучуємо ритмічний малюнок. Долонька вниз, вгору, вниз, кулачок. Друга ручка вниз, вгору долонька, вниз, кулачок. А потім дві руки разом. Вниз долонька, вгору, вниз кулачок. Ще разок. Спробуйте, будь ласка, ви. Молодці. Друга частина нашої музично-ритмічної вправи. Ми будемо по черзі показувати долонька, кулачок, потім долонька, кулачок, долонька, кулачок, долонька, кулачок. Спробуйте, будь ласка, ви, дітки. Так, молодці. А тепер ми з вами спробуємо цю ритмічну вправу виконати під музику. Слухаємо вступ, будь ласка. Приготували праву ручку. Права ручка. Ліва ручка. Зі мною разом працюємо. Молодці. Ще. Обидві ручки разом. Ще разок.
Чередуємо ручки. Зі мною разом. Молодці, дякую вам. Сьогодні ми з вами розучуємо нову пісню, жартівливу, веселу. Написала цю пісню Анна Олейнікова, слова Платона Коренка. А виконує Анастасія Бондарук. Ця пісенька називається «Кожушок». Про кицю, яка купила собі кожушок із снігу, який в хаті розтанув.
Ішов сніжок на торжок продавати кожушок. Кіт купив того кожуха, загорнув по самі вуха. Кіт купив того кожуха, загорнув по самі вуха. Ой, сніг, ой, сніжок, то був сніжний кожушок. Ой, сніг, ой, сніжок, то був сніжний кожушок. Як забіг у нім до хати, хутро стало розставати. Сів котик за мішком, та й умився кожушком. Сів котик за мішком, та й умився кожушком. Ой, сніг, ой, сніжок, то був сніжний кожушок. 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 Ой, сніг, ой, сніжок, ой, розтанув кожушок.
Дітки, ви сьогодні добре попрацювали. Ми з вами вивчили нову поспівку про котика-буркотика. Ми з вами вивчили нову музично-ритмічну вправу. Ми сьогодні з вами вивчили нову пісеньку «Кожушок». Ви молодці! Давайте з вами попрощаємося музично. Перше співаю я, ви мені відповідаєте. До побачення! Тепер ви. До побачення! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!